Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Нічого не відбувається. Зроби це, Екстрим Деш!
Що ж, драматичний матч.
Проаналізуймо. Ми переглянули бій Робіна з останнього матчу. Сила Сайт Інсендіо мала б схилити шальки терезів на користь Робіна.
Гадаю, ти не до кінця його опанував.
М.
Ей, я знаю! Ти і я! Робін і Джексон тренуються до матчу із Зуганік!
Хіба на це не підуть роки?
Ні, якщо постаратися. Що ж, проаналізуємо стиль Робіна. Після цього зможемо тренуватися ефективніше. Давай.
А?
Ну ж бо, де твій Battle Pass?
Um, мій Battle Pass? Що це?
А?
А?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Майстер Беїв. Мій Battle Pass? Що це?
Ти знущаєшся?
Сподіваюсь, це був жарт?
Ти що, не знаєш про Battle Pass?
А, ні. Це що, погано?
Ах, ні, але треба все надолужити. Джексоне!
Я! Є одна річ, яка потрібна кожному, хто хоче зійти на Ікс-вежу. І це, мій друже, Battle Pass!
Ого! Що це?
Я сама дати Джексону щось пояснювати помилка. Увага! Перед вами Battle Pass. Він приєднується до пускової установки. Маєш такий?
М. О, це?
Якщо Блейдер хоче зійти на Ікс-вежу, він має критично аналізувати власні битви. Відтак важливо мати дані про минулі битви. Цей пристрій записує інформацію про Бея, наприклад, кількість запусків і потужність. Він показує тобі, як тренуватися ефективно. Ти маєш дотримуватись рекомендацій. Серйозно, чуваче, ти мав це знати.
Вибачте.
Гаразд, дай мені.
Тримай.
Хм. М. А. Робіне!
Так.
Чому ти не заряджаєш свій Battle Pass? Дай вгадаю, ти жодного разу не звернув на нього увагу!
О-хо-хо! О-о! Ніколи не замислювався, що це?
Я думав, що це для краси і що у всіх такі.
Чуваче, ти розумієш, скільки ти втратив? Очам своїм не вірю! Як можна бути таким йолопом?
Спокійно, Мульті, заспокойся!
Як це взагалі можливо?
Стільки галасу, благаю.
Вас усіх запрошено на виступ.
На концерт?
Тобто.
Бей-кафе, де часто стрімиться Мульті, скоро святкуватиме своє п'ятиріччя. Вони просять персону провести показовий бій.
Бій?
Це буде післязавтра.
Несподівано, так?
Ви перемогли непереможну команду Зуганік. Це викликало певний інтерес.
О, команда Персона отримає заслужене визнання.
Що ж, це досить захопливо. Бей-кафе – одне з найпопулярніших у Ксенон Сіті. Я не проти цієї пропозиції.
Чудово, зробімо це.
Круто! Час битви!
Вони хочуть показовий бій? То я тепер популярний?
Є ще одна деталь.
М?
Специфічна. Битися будуть тільки Джексон та Мульті.
Без мене?
Робін ще не настільки відомий, а Джексон і Мульті вже наробили галасу.
Та це звичайний маркетинг.
Так, звісно, маркетинг.
М?
Круто.
Чуваче, ми будемо багато тренуватись, і ти зможеш перемогти будь-кого з профі.
Хм.
І скільки десятиліть це триватиме?
Робіне, я хочу, щоб участь у битві брав ти.
М? Спр- справді? Це чудово, але.
Ти тепер профі, ти маєш не просто перемагати, а битися зі стилем.
Битися зі стилем? Про що ти?
Дякую, гарного дня.
І що це означає?
М-м-м-м- Мульті, не дражни мене, це...
Хм, так ти вгадав. Це бей-машина. Вона зчитує дані та виготовляє бея під запит блейдера. Хіба не дивовижно?
О! Заздрю, я теж хочу таку!
Круто, ніколи не бачив такого.
Стривайте! Ця техніка не для кожного. Потрібен досвідчений майстер, щоб створювати беїв, здатних вистояти у битві.
Га, все продумано. Якщо вам потрібен майстер, то він перед вами.
Ти ліцензований майстер. Який сюрприз?
Тут потрібна ліцензія?
Так, є низка суворих іспитів, які потрібно скласти, перш ніж отримати статус майстра.
Щось ти забагато вмієш.
<laughs>
Ми зробимо стільки беїв, скільки захочемо!
Але чому зараз?
Що тебе дивує? Бо я створю бея спеціально для тебе, Робіне!
Ба?
Як ти думаєш, що швидше тренуватися, поки не станеш сильнішим, чи створити бея, що підходить саме тобі?
А, але...
Я не кажу, що ти маєш відмовитися від сайта Інсендіо. Але ти маєш використовувати правильного бея у потрібний момент. Це ключова річ. Жоден бей не є всемогутнім. Ти маєш обирати бея залежно від ситуації. Розуміння цього є великим кроком на шляху до вершини. Тобі потрібен бей, який підійде тобі такому, який ти зараз. І я хочу зробити його для тебе.
А, гаразд, показуй!
Довірся мені.
Дані вчорашнього матчу. Ось для чого це.
Зазвичай нам це не потрібно, бо ми вже маємо ці дані. Але такі люди, як ти, значно ускладнюють роботу майстра.
Я сказав, що мені шкода.
О, так. Одне запитання, перш ніж почати.
М?
Якого бея ти хочеш?
М? Я знаю! Того, який любить мене!
Ти можеш бути серйозним?
Я був!
Поглянь на це з іншого боку. Мені потрібно, щоб ти був конкретним.
Бей-машини дорогі.
Я думав, що найкраще це конкретне слово.
Щоб отримати ліцензію, треба відвідувати спеціалізовану школу.
Це важко передати словами. Коли ти ставиш запитання в лоб, у мене в голові порожнеча.
Чи існує ймовірність того, що мульті...
Супер-пупер багата?
Тримай.
О!
Як щодо такого?
Ви просто геній!
О, ні, ти перебільшуєш.
Серйозно, у вас бездоганний смак!
М? Тобі потрібна допомога?
Дякую, я сам. Мульті дуже старається заради мене. Це найменше, що я можу.
Ну що ж, розумник. Ха.
Мульті? То як справи? Е... Гей, ти де, Мульті? Хочеш зробити перерву? Скоро обід? Поїж тут, якщо хочеш.
Вибач, я хочу доробити.
О, а, е...
Поїм пізніше. Дякую.
Я залишу цей напій тут. Пий, коли захочеш.
Дякую.
Агов, Мульті, я можу чимось допомогти?
А це думка. Ми з Джексоном щойно працювали над нашим новим оригінальним творінням. Суші з чорничним чизкейком і водоростями.
Це поживно і смачно! І корисно для ваших очей!
Можливо. Можливо.
Це насправді шедевр!
Шедевр.
Бейкрафтинг вимагає певної концентрації. Буде краще, якщо ми не турбуватимемо Мульті, поки вона не закінчить.
Так, те, що треба. М? Я думав, ти вже спиш. Джексон теж не пішов спати.
Так, я майже закінчив.
Не засиджуйся допізна.
Ще трохи. М? Робіне, коли він прийшов сюди? М. Такий милий.
О, е, Стривай, що?
Дуже смачно. Ти все це для мене зробив.
Так, це я. Ем, може, якщо ти їстимеш однією рукою, буде легше. Тож із сьогоднішніх залишків я зробив рисові кульки.
Ти все продумав. Але наступна частина процесу – це вільні руки.
А?
Але смачно. Дякую.
А? <laughs> А?
Ти маєш навички, просто дивні.
Кого ти назвала дивним? М. Ти докладаєш стільки зусиль заради мене. І я добре ним користуватимусь. Я про нового Бея.
Це залежить від тебе. Але одне я обіцяю – битися буде легше. Я розробила цю модель, щоб вона була оптимальною для тебе, яким ти є зараз.
Оптимальною?
Кожен аспект твого бея важливий. Під час запуску невелика різниця в куті або вазі може змінити все. Твої запуски значно стабілізувались, але все одно здається, що Інсендіо не робить те, що ти хочеш.
М.
Отже, потрібно покращити адаптивність бея. Я налаштую його так, щоб твій маленький друг краще тебе слухався. Треба мислити нестандартно, ось і все. Це те, що ти зробив, коли приготував рисові кульки, щоб мені було легше їсти. Готово. Так, ідеально. Дозволь представити твого другого бея. Чейн Інсендіо.
А. <laughs> Чейн Інсендіо.
Підходьте! Сьогодні нам виповнилося п'ять років.
Зірки команди Персона розпочнуть показовий бій уже за мить.
Привіт, Мульті! Привіт! Привіт, Блейдер Ікс! Можна потиснути тобі руку?
О, як справи?
Ого, ці двоє популярні.
Це він, так? Легендарний великий рот?
А.
Так, це Робін Казамі. Крім аматорської статистики, про нього жодних даних. Але його показник невдач сто відсотків.
І вистачає нахабства називатися профі.
Вони дивляться на мене.
А, у таких фанатів гостре око. Ти маєш зробити щось приголомшливе, щоб їх вразити.
Мій шлунок поводиться дивно.
М? Може, припиниш цей крінж?
Вибач, але що мені робити?
Це просто. Бийся як профі і викладайся на повну. А Чейн Інсендіо зробить усе інше. Скажи, ти мені довіряєш?
Угу.
Добре, тоді довірся Бею, якого я створила.
Гаразд.
О, я теж хочу битися!
Ми це вже проходили. Ти мусиш зробити це заради команди. Це піде нам на користь.
Так, але...
Я ж тобі казала, так?
Гаразд.
Отже, починаймо! В показовому поєдинку ці двоє блейдерів зійдуться віч-навіч. Команда Персона, Мульті Нанаїро, а також Робін Казамі.
Бей, якого я використаю у цій битві, ось!
А? Це мій Сайт Інсендіо!
У мульті Бей Робіна?
Мульті підірвала мій мозок ще до початку матчу!
Мульті – це повсякденний шик!
М?
Гаразд, напарнику. Поїхали!
На старт! Увага!
Три, два, один! І... Уперед! Чейн Інсендіо, у тебе вийде!
Ну ж бо, Сайт Інсендіо!
Що це? Як йому вдалося відбитися?
Це нова форма Бея!
А ось моя гордість і радість. Усе гаразд. Завдяки тому, що його краї закруглені, він відбиває будь-які висхідні атаки.
Гаразд! Наша черга атакувати!
Причому серйозних суперників. Зубчастий ланцюг навколо верхньої частини допомагає завдавати неприємних ударів. Адаптивність – перевага Чейна Інсендіо. Навіть на своєму рівні Робін здатен максимізувати свої можливості в бою.
Цей Робін не такий вже й поганий.
Так, уперед! О! У нас майже закінчився спін.
О-оу, я що, поквапився?
Хм, мої компліменти Мульті. Якщо придивитись, Сайт Інсендіо має форму леза серпа. Залежно від ситуації, Бей може атакувати або захищатись. Це означає, що коли Чейн Інсендіо атакував, Сайт Інсендіо теж отримав кілька ударів.
Я програю, якщо так триватиме. Ні. Якщо я хочу перемогти, я маю вірити в свого бея. Чейн Інсендіо зробить те, що мені потрібно. Покажи все, на що здатен! Чейн Інсендіо!
Тільки поглянь, що він робить!
Не стримуйся лише тому, що це Робін. Сайт Інсендіо!
А?
Сайт Інсендіо вистояв! Мультінана Іро переможець!
А? Не вірю, що я програв.
Робіне, озирнися.
Ну? А?
Це було круто! Ти бачив цей матч? Як це було круто!
А коли буде наступний матч персони? Я там буду.
Перепрошую, Робіне?
А?
Спостерігати за вами було так цікаво! Мені було так весело!
О, справді? Здається, я нарешті знайшов свій стиль.
Ти не міг би дати автограф для нашої кав'ярні?
А? Це ви мені?
Так, будь ласка!
Так, звичайно! Що робити? Я ще не придумав крутий автограф.
О...
Встань з підлоги, пропустити один бій – це не біда.
Робін був дуже близько, так?
Так, гадаю, це був непоганий спосіб представити Чейна Інсендіо.
Ти хотіла нокауту, чи не так?
Отак, якби моя воля, він би вилетів з арени. Бачити, як він відбиває атаки, було несподіванкою.
Ви чули? Мені сказали, що мій стиль блейдингу пасує до мого бея.
Робін, безумовно, стає сильнішим.
У мене крутий напарник. Ми гарна команда.
Робін Казамі.
Знаєш що? Гадаю, одного дня цей хлопець переверне ікс-вежу.
А, я така виснажена.
Гей, Мульті, дуже дякую.
А?
За Чейна Інсендіо і навчання стилю. Я стану досить сильним, щоб перемогти будь-кого.
М. Так, я й забула, що в тебе великий рот.
А?
Жартую. Я спостерігатиму, лідере.
До вашого відома, я на власні очі бачила сьогоднішній бій.
Ви були там?
Я рада повідомити, що клієнти та власники задоволені. А тепер до інших справ. Вам призначили наступний матч.
А?
Вашим суперником буде команда «Фаланкс».
Реванш? Це твій шанс на реванш.
Я обіцяю. Я не дозволю їм зламати тебе.
М? Так, оце бойовий дух.
У нас не так багато часу на підготовку. Негайно починаємо стратегічні зустрічі та тренування.
Уху! Час битви! Ну ж бо, Робіне, хочеш побитися? Е, Тоді мульті! Або ні.
Ці двоє стомилися за останні дні. Я не здивована.
Ні, але я...
Не сумуй! Мій хлопчику, приготуємо кілька нових різновидів оригінальних суші.
А...
Моє наступне творіння крихітне. Поглянь, суші з грушею та морськими водоростями. Час для суші вечірки.
Час для вечірки! Час для вечірки!
Так, так.
<laughs>
Чи є щось, чого не вміє Мульті?
Не кожен може стати майстром беїв.
Будь ласка, тихіше. Ви ж не хочете їх розбудити?
Мульті справжня ремісниця.
Так, я вклав своє серце і душу в цього бея.
М, Не лише в нього.
Мульті щось сказала?
Це сон.
Мгм. У наступній серії BEYBLADE X Царство профі.
Робін щось сказав?
Це сон.